Старті Владислав Федірко, ZONTES Z T сто п'ятдесят п'ять. А я нагадую, що у нас триває збір для е, підрозділу бродяги розвід, аеророзвідки. Треба от на по ку ар коду робити донатик, і от лежить у нас вже в зоні призів авто, яке, якого, е, у якого вже є у нас найбільший донатор. Но можна перебити, тому що гроші підуть на захист нашої країни. Пацикам треба буси. Треба буси, і техніка там улітає напрочь. І це чоловік Альони, не, не стороння людина. Старт по готовності. Ще всім рекомендую тренувати старт, коли у вас права нога стоїть на задній гальмах. Як наче ви під гірку стартуєте або з гірки, дасть Бог, ми виграємо цю війну у кацапів і почнемо відвідувати гірські серпантини якісь. І якщо ви в Чорногорії десь в Хорватії зупинились, ви там так укатались, що вам не зрозуміло. Ви на гірку стоїте, під гірку, з гірки, до гірки. Ви притиснули задні гальма, собі працюєте спокійно на верхніх органах керування і взагалі не думаєте, що там треба відпустити і натиснути. Хорошо. Плавно вкручується в розвороти. На другій передачі їде цей учасник, малокубатурний мотоцикл, тому у нього перша передача дуже коротка. Непогано відпрацьовує інтенсивне гальмування, хорошо гальмує після перекладки, притискає гальма саме після неї, дивіться. Ой, не в ту сторону трошечки, да, ми щось поїхали. Давай ще раз за нього, за нього, там має бути лівий поворот. Ні, це синій конус, але по діагоналі ти маєш поїхати. Да, після червоного синій по діагоналі. Я старався, бачу. Після червоного в тебе йде правий поворот, ти йдеш на синю вісімку по діагоналі, на синій конус, да, і там буде лівий поворот в тебе, да. Тепер коридор. І все, і погнали в конюшину. На тому ж самому місці, да, думає учасник, блін, ну як же ж так, ну тут же ж, я ж тут ходив. Да, вони такі однотипні елементи, часто е, і на першому, і на другому е, проїзді вони збивають і е, не дозволяють, е, ну, збивають. Воно здається тобі, ти, я проїхав його вже, чи не проїхав, чи де я маю поїхати. А в цей момент, поки ви думаєте, мотоцикл їде, він ніде не зупиняється. Та не треба ширше. Ні, ну можна, звісно, ширше ставити, просто тут завжди питання об'єма схеми. Оп, фініш. два вісімнадцять вісімсот п'ятдесят п'ять, міні-стопі на фініші.